Мої любі дошкільнята, сьогодні ми з вами познайомимось з новим звуком та буквою. Це звук І та буква І. Ось подивіться, як ми вимовляємо звук І. Ану, давайте спробуємо. Подивились на хлопчика, як відкривається в нас ротик і вимовляє, артикулює звук І. Давайте разом спробуємо. І. Ще раз давайте. І. А хто мені скаже, звук І голосний чи приголосний? Так, дітки, голосний, адже подивіться і на малюнок. Хлопчик вимовляє так з відкритим ротиком, без жодних перешкод проспівує І. Голосно, протяжно. Тому звук І голосний. Молодці. Дітки, а хто мені скаже, як звати знаменитого мультиплікаційного віслючка? Звичайно, Іа. Повторили. Іа, віслюк Іа, так? Який ми чуємо перший звук? Іа. І, так? Добре. А як кричить ослик? Ану, давайте разом. Іа, Іа, Іа. Ось так можемо прочитати. Давайте разом, як кричить віслюк. Іа, Іа, І. Подивіться, дітки, які картинки є у дівчинки Інни. Який звук ми чуємо в імені дівчинки? Ім'я. Ми чуємо перший звук І. І дівчинку як звати? Інна. Теж який ми чуємо звук? Інна. І, молодці. Подивіться, дітки, які є картинки у дівчинки. Давайте спробуємо їх назвати. Ось натискаємо на першу. Індик. Друга картинка – іграшки. Третя – ікра. Четверта – іриски. І п'ята – іней. Дітки, який перший звук ми чуємо у всіх цих картинках? Так, дітки, це звук І. Молодці! Всі слова з цих картинок розпочинаються на букву звук І.
Дітки, давайте розглянемо, на що ж схожа буква І. Подивіться, скільки картинок, так? Скільки співпадінь. І паличка з крапочкою. Так? Подивіться, схожа на свічку, на цвях, на ручку, на олівчик, на сопілочку, на сірник, на пензлик, на шуруп. І ще на ось такі палички, так? Дивіться, скільки схожих предметів є, схожих на букву І. Дітки, а зараз я пропоную вам погратися в гру «Допоможи буквам». Потрібно їх швидко прочитати. Букви в складах. І, М, М, Ум, Ом, Ам. Далі другий будиночок. Мі, мо, ми, ма, му. Молодці. І зараз знову ми будемо гратися в гру. Читаємо швидко склади. М, му, ам, ом, ма, мі, ум, ми, мам, мом, мум, мим, ама, уму, еми, імі, мама, ім, омо, мо. Молодці. Буква І сховалася у біб, в огірок, горішок, хліб, у кефірі і зерні. В них усіх є буква І. А зараз давайте ще раз спробуємо прочитати склади з буквою М. М, А. Разом з'єднуємо дві кульки. Ма. М, О. Разом з'єднуємо дві кульки. Мо. М, У. Разом му. М, И. Разом ми. М, І. Разом мі. Молодці. Дітки, а ще звук І має одну особливість. Ми з вами говорили вже, що звук І позначає який? Звук І він який? Голосний чи приголосний? Голосний, правда? І позначається кружечком, так? Але що ж, яка в нього особливість? Дітки, Якщо після приголосного, а приголосний ми як позначаємо? Однією рисочкою. Отже, якщо після приголосного буде стояти звук І голосний, то цей приголосний буде вже позначатися не однією рисочкою, а двома, адже він стане м'яким. Повторили, м'який приголосний. Тобто приголосні поділяються на дві групи. Твердий приголосний позначається рисочкою, та м'який приголосний позначається двома рисочками, адже приголосний вимовляється не твердо, а м'яко. Давайте подивимось. Ось подивіться, картинка намальована. Що намальовано? Вгорі в лівому кутку ліс, а вгорі в правому кутку лис. Який звук ми перший чуємо? Ліс, лис. Ліс. Який перший звук? Лі. А лис – л. Ось подивилися. Ліс в серединці яка буква? Звук? І. А лис в серединці який звук? Буква И. Так, ось подивилися. Ліс. Попереду л. Але вона, цей приголосний м'який, адже після нього стоїть звук І. Ліс. І позначається він, бачите, двома рисочками. А лис – л. Твердий приголосний, одна рисочка і далі голосний. Бачите, які звукові схеми мають різницю. Тільки тому, що в одному слові є голосний І, а в іншому голосний И. Адже голосний И нічого з приголосним не змінює, і приголосний буде попереду твердим. А якщо після приголосного звук І голосний, цей приголосний буде завжди твердий. Пропоную, дітки, вам погратися в гру «Дід буквоїд». Ось, жив був дід буквоїд, їв він букви на обід. Ось подивіться, вгорі в нас намальована звукова схема слова. Спереду, попереду, в першому квадратику в нас дві рисочки. Це означає, що в нас буде м'який приголосний, адже в серединці буде що?
Так, звук І. І слідуючий звук буде теж м'яким, адже дві рисочки м'який приголосний. Ось подивилися, які слова підходять до цієї звукової схеми. Міль, міль, м, мі. Адже і пом'якшила твердий м до м'якого приголосного мі. Повторили м, твердий приголосний, мі, м'який приголосний. Тінь, тінь, ти, твердий приголосний, повторили. Ти, твердий приголосний, а ті, ті, ті. М'який приголосний. Молодці. Біль, б, твердий приголосний, бі. Адже після нього і, бі, бі. М'який приголосний. Сіль, с, твердий приголосний, сіль, сі, сі, сіль. М'який приголосний. Дітки, ви у мене сьогодні великі молодці, адже ви дуже гарно попрацювали. Дякую вам за роботу. Спасибі. Спасибі. І в кінці ми чуємо вивчений нами звук та букву І.